Добрий ранок. Сьогодні неділька. Випустила трошки курочок попастись.
Там гусениці на капусті твоїй.
Курочки біленькі вже обросли пірячком. Вже вимальовуються з них курки. Кращають з кожним разом. Погребуться, попасуться в травичці, бо там уже все, все голо в них. Може помаленьку йти, тільки краєчком, то потихеньку і помаленьку краєчком.
Там гусениці, бачиш, отам, на капусті. Гусениці пасуть.
Де гусениця?
Ось на цій капусті.
Треба травить гусінь. Фу. Треба щось сьогодні розвести і потравити. Ужас, актара в мене є. Ну, які, фу, страхоти. Їдять уже капусту гусінь. Ох, якби ж вони паслись, вони вже шукають шкоду десь зробити. А ще покажу у нас на подвір'ячку. Тут ось на цьому місці, отак, тут колись стояла стара хата. І тут зараз покажу, що в мене росте. Ось. По периметру, де закінчувалась хата, тут дошки ростуть печерички. Цю я вже вирвала. А тут ось ця ще росте, це за цю ніч. Вроді поки більш нема. Ну, може, там ще будуть травички вилазити, бо не тільки цієї ночі вилізли. І це вірний признак того, що вже в лісі будуть починатися гриби. По цьому ми завжди оприділяємо. Зараз ще сходимо в кінець города, там грядка під школою. Ну тут поки що нема. Тут теж іноді ростуть.
Під школою грядка. Там подивимося, там бабки. Якщо є там бабки, це вже точно в лісі гриби пішли. Зараз сходимо туди на ті грядочки, глянемо, чи там є бабочки, чи вже дійсно є гриби. Хоча вони вже появились точно. У нас 4 дні йшов гарний дощик. Намочило все. Земля мокра. Тут я вже копаю потрошки картоплю. Намочене город. Хоча вже все, картошка засохла, смисла вже з цього дощику якби ніякого. Ось проходимо понад динями. Покажу, які вже дині. Ось там кавунів, скоріше за все, не буде, але дині, надіємося, що якісь виростуть. Все вже заростає зіллям. Смисла рвати його нема, тому що якщо рвати зілля, виривається вже все. Ну, якось так ось. Ну, увес убрали, сіяли люцерку, люцерка сходить. Тут якось краще. Ну, там, де дуб, там нічого не росло, там і люцерка сходить не буде. Тут ось заросло, а там не хоче. Яблунька дичка, як гарно вродила. Падає, треба збирати, поросяткові варити. Зараз глянемо, що у нас тут. Чи щось виросло, чи ні, чи дощика мало. Ну, тут сосонка виросла, так вона й хай росте, чіпати її не будемо. Ну, не видно тут поки бабочок. Скоріше за все, що ще дощику мало для того, щоб вони тут з'явились. Поки що не видно. Ночі теплі стоять. Скоріше за все, що, можливо, завтра. Можливо, завтра. Треба буде сходити у ліс, подивитися, чи щось виросло. Нема. Тут іноді ростуть тут бабки, ну коли гриби підуть, не видно. Сюди із грибів завжди очистки ми висипаємо. Ось тут завжди є. Значить, ще не пора.
Така вся картошка. Пули не пули, скільки рвали, скільки дьоргали, ми зілля, як з бур'янами не боролися. Все. Недільки через дві викусить. А да, вже варили кукурузу. Вже у нас є кукуруза, ми вже гарна кукуруза, солодка. Треба буде залишити на насіння кілька штук, щоб на той рік не купляти, а садити вже своє. Ось, здається, бур'ян, а квіточки ж гарні, хоч і бур'ян. Цвітна капуста, мабуть, пізніше буде. Тільки ну гусені не видно, але ось які маленькі. Зав'язь тільки-тільки дощик пішов, вона буде рости. Там маленька-маленька зав'язь. Але треба обробити від гусені, бо раз там гусінь є, значить і тут гусінь є. Кропчик хай насівається. Тут трошки чистіше. Тут новина, клубніка була, то тут чистіше. А тут он кавуни. О, ось помідорчик американський синій. Ось такий він буде. Тут буде чорний майже, а всередині червоний. Теж виріс сам в тому році були і сам з насіння виросли, розсадила їх тут. Он кавун. Коли з нього щось виросло, скажіть мені, виросло з нього щось чи не виросло? Є ще там он кавунчики. Не знаю. Хай ростуть до морозів. Щось виросте може. Синя чогось угору погналась. Але я знаю, що погналась. Я не дала у лунку попілу. І ось причина, що женеться. Ось там експеримент. Там давала в лунки попіл і перегній, тут не давала. Ось і погналася. Пташечки цвірінькають. Тут кукурузу я садила пізніше. Там закінчиться, а тут через недільки 2-3 аж на осінь буде кукуруза. Перчики, перчики, мої перчики. Гарненька зав'язь є. Теж ось зілля знов заростає, пішли дощики, треба буде знову виполювати. Агроволокном уже не накриваю. Вже вони пішли вгору. Ну, хіба буду контролювати до холодів, якщо якісь, може, приморозки в вересні, то тоді буду прикривати. А так поки що волога є, хай ростуть.
Вон які. Там такі зелені великі, тут салатові такі світленькі. Ось він усередині, ось ця. Зараз попробуємо вийняти його. Коронну квіточку тут не видалила. І ось він застряг. Ось для чого їх видаляють, ці коронні квіточки. Ось як він застрягає там усередині і не росте. Кш-кш-кш. Поки ми з вами гуляли, там курки прийшли, аж сюди прийшли. От і випускай пастися їх. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ходи, ходи на місце. Куди, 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 куди. Кш-кш-кш. Ох, собаки. Собаки як на них гавкають. Не хочуть, хочуть зерна. Походили, ховаються вже курки назад. Зараз насипу їм їсти. І будемо сьогодні неділька відпочивати. Ян Матвійчик собі курей пасе. Що це там за пастух? Що кури ходять кругом? Ей, пастух! Чоловік поїхав на рибу сьогодні, так що, можливо, сьогодні буде знов якийсь улов. Рибка буде. Дрова потрошки вже порізали, переносимо. Готуємося до холодів, до зими.